Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні відео буде на тему намисто зі смальти. Покажу вам, візьму найбільшу низочку. Це я купила перед, точніше, вже перебуваючи в Болгарії. Мій чоловік забрав посилочку. Дуже часто це намисто плутають з коралом. Я вже в декількох своїх відео ще давнішніх показувала, що таке смальта, як вона виглядає, як її відрізнити від коралів. Давайте уважно роздивимось намистинку. Видно, що тут посередині йде а, така борозда. Ось вона. І ось такі величезні отвори. Якщо порівняти із коралом, бачите, тут в кожній намистині такі великі отвори. До речі, хто там пошуткував з приводу мого голосу, що я перепила щось алкогольне, ви помиляєтесь, взагалі нічого не вживаю, це просто захворіла після дитячого табору. Так ось, для порівняння. Отвори в коралах, видно, що вони маленькі, і величезні в смальтовому намисті. Якось ми е, з моїми товаришами, які також скуповують намисто, спілкувалися на цю тему, чому в коралах такі тоненькі дирочки, а в смальті більші. Я не знаю, чи в жарт, чи може так дійсно воно було, бо корал, він дуже цінний. І щоб не втрачати вагу, робили такі маленькі дірочки. А в смальті можна і більше, тому що це штучний матеріал. Смальта – це е, непрозоре скло. Така була, була, вона і є. Технологія, коли подрібнене скло з додаванням оксидів металів, робили ось такі намистини, і ті панянки, які не могли дозволити собі дорогі середземноморські коралі, купляли собі або одну ниточку вставляли саме намист зі смальти. Вони зустрічаються декількох кольорів. Принаймні в мене були синього кольору, білого, а було такі біло-рожевого плямисті. Вони різні за кольорами. А з цих намистинок буде зроблене намисто в українському стилі. Так, ось це я вам показувала в шоці. Це не корал, дуже часто надсилають. Це з мушлі. Мушля російська раковина ракушка. Вони е, бувають такого кольору, а бувають біло-рожеві.
Ось вам для поєднання декілька намистинок коралових, темних. Бачите? Колір відрізняється. Це в мене сережки залишилися від того намиста, що я вам показувала в попередньому відеоролику, хто хоче, знайде, дороге. А з приводу смальти, я думаю, всі зрозуміли, як вона виглядає, як її відрізнити від коралів. Вона теж користується попитом, вона значно дешевша за корал. Але для українського старовинного намиста вона дуже гарно підходить, бо вона таким матеріалом і є. Треба тільки трішечки переробити, бо були окремі намистинки. Всім гарного дня! В наступному відео більш детально покажу коралові вироби, бо постійно чомусь питають саме за корал.